Lexus RC 350 F Sport 2017 року випуску. Має пробіг лише 59 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 3,5 літрів, трансмісію автомат. Тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, подушки безпеки, клімат-контроль, круїз-контроль, дистронік, шкіряний салон, підігрів та вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, музика Bluetooth, USB AUX, датчик сліпих зон, контроль смуги руху, підігрів керма, парктронік, камера заднього огляду, люк, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, антибуксувальну систему. Яскраве купе не залишить вас без уваги оточуючих. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на СТО.